Всім привіт! Сьогодні чергова розпаковка з aliexpress. Ось така велика посилка. Я так розумію, вона консолідована. Так, маємо одну, другу, так, третю. Так. І ось такі ще товари у нас тут. І ось ще такі. Дивіться. Так, більше нічого тут немає. Пакетик порожній. Так, що ж, давайте розглянемо ось ці дві штуки. Це у нас антени до рацій. Дивіться, ось такі немалесенькі. Не знаю, як вони, бачите, вони ось так складаються. Чи вони не ламаються? Напевно, ні. Можливо, так воно має бути. Так. Дивіться, які, які антени. Тобто тут... Ух! Дивіться, тут така довжина. Коротше, тут довжина антени метр, метр з чимось. Ось тут таке кріплення. Тобто, в принципі, можна, напевно, ось цей перехідник використовувати як до стандартних, можливо, не знаю. Треба буде перевірити. Ось дивіться, тут має вказано бути стільки сантиметрів. Так. Щось, в принципі, не... сто двадцять чотири сантиметри. Дивіться, це просто антена здоровецька. Другу я вже не буду розпаковувати, друга така ж сама. Так, ці товари куплені вкладка перша, всі товари, ну, напевно, всі, із вкладки Choice, там де три товари від двох доларів. Товари значно дорожчі. Так, наступне це у нас ось така, скажімо, посуда туристична, да, умовно кажучи. Ну, така собі. Ніяка тут це все ходить, звісно. Дивіться. Ну, але, в принципі, можливо, щось там під щось, скажімо, зварити десь в поході. Можливо, і пригодиться така штука. Тут у нас виходить дві таких кастрюльки, нібито, дві чаші. Ось. Тут, до речі, ось це якісь вже має там царапини трошечки. Ну, ось така, в принципі. Запаху як такого немає китайщини, але все одно. Річ, походу, не дешева, не пам'ятаю скільки, але ось вона йде ось в такому чехольчику. Ну, така штука. На пробу взяв, бачите, в коробці такі, в принципі, як на подарунок може бути. Це у нас такий другий товар. Так, наступне. Ось коробочка так пом'ялась дуже. Наступна, це у нас така якась незрозуміла, пластикова. Я думав, що це металева. Це у нас пластикова.
Е, пластикова така штука, хоча всередині ніби нержавійка всередині. Це така штука, типа, коротше, для мівіни, для ролтона нібито запарювати, напевно, я так зрозумів потім, коли вже замовив. Тут ще є ось така штука. Це в нас клапан якийсь нібито. Да, ви натиснули і вже повітря виходить. Ось так воно закрито. Ну, я думав, що ця штука металева, звичайно. Ну, така, скажімо. Трошечки ніяка. Тобто, очікування, реальність зовсім не ті. Така. Ну. І вона не дешева, до речі. Так, наступне, що у нас тут є в цій посилці. Так, це у нас ось такі два перехідники. Це на різьбу для болгарки, в принципі. Це, можливо, нікому не цікаво. Я просто гляну для себе, чи правильно мені надіслали китайці. Воно якесь все в ржавчині там, скажу чесно. Так. Таке воно якесь все. Так, має бути ем чотирнадцять. Ну, в принципі, здається, здається нормально, правильно. І глянемо другий. Тому, кого цікавлять дані товари, зараз ще покажу, що є в тих посилочках. То так, ем чотирнадцять вроді правильно. Так, друзі, перебив дзвіночок, тільки що коли записував відео, подивився вже. Заново вам розкажу, тому що я розказав, а дзвінок мені перебив. Дивіться, що ще в цій посилці є. Є ось такий, скажімо, складний мультитул харчовий, чи як його назвати, не знаю. Дивіться, ось тут є виделочка, ось є ложка. Тут ножик ще є, ось такий. І тут, де виделка, у нас є відкривачка така. В принципі, для консерв, можливо, і для пляшок там пива, тому подібне, так? І штопор для вина. Ось, якби, ну, в принципі, досить непогана така штука. За кілька доларів. Звичайно, там якість якби є така собі. Але дивіться, це все тримається, сюди ставиться. Загинається сюди ложечка, сюди виделочка, і все. І це вже все тримається, не роз'єднається. Тобто, ну, досить така штука прикольна. Ось тут, можливо, ще мав бути якийсь ремінець, а можливо, ні. Ну, ось така штука. І наступне, також я вже все розповів, розказав, але подивився, відео не зняв. Так, у нас тут два кронштейна кріплення, два хомута до ось такої штуки. Насос під шуруповерт там, чи під імпакт, бачите, під шестигранник. Але я подивився, він взагалі не крутиться. Я не знаю, від руки. Можливо, там щось, якийсь штопор або що. Ну, коротше, воно щось не крутиться. Ну, треба буде шуруповерт затестити. Чи викинуті гроші дарма, чи ні. Ось. І, друзі, кого цікавлять дані такі розпаковки, і надалі буде більше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І зустрінемось в наступних випусках. Всім пока!